Проблема є сьогодні, що дуже багато в нас і на мас-медіа, і, і властиво в пресі про, прогресують е, всякі ворожки, маги, екстрасенси. Це є проблемою, бо людина будь-яка є завжди заклопотана, і певні речі є такі духовні, що людина не може собі дати ради. Тобто мала би визнати дух, дух, духовний такий аспект, що в житті без Бога ми не можемо собі дати ради. Але дуже часто хибно, помилково навіюють нам, що в наших бідах, в наших проблемах, в наших е, відступах від Бога є винні хтось в тому, але не ми. І тому люди вдаються дуже часто до різного роду всяких магій, екстрасенсів, які морочать і крутять їм голову. Натомість сьогодні, як священник, я е, чітко запевняю і стверджую, що Бог хоче з нами бути і хоче допомогти. Тому не є десь там тільки на небі. Він залишає себе, властиво, в таких святих місцях. Іти всім варто. Тобто, бо так чи інакше людина є в пошуках Бога. Різного роду. Можливо, вона хтось на, на, на більшому етапі цього пошуку, хтось на меншому, але всі мають іти, бо всі ми є слабкі і маємо проблеми, і маємо е, невирішені духовні якісь речі. Щоб їх вирішити, однозначно йдеться на, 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 на прощу. Чому? Щоб найперше почути, що Бог хоче мені сказати. Бо дуже часто ми дискутуємо з Богом, ми вимагаємо від Бога. Я не хочу сказати, знаєте, що навіть ті, які приходять до е, страчу, завжди повноцінно перетворюються і стають іншими. Бо дуже часто людина, приходячи на святе місце, також вимагає від Бога. Маєш мені дати одне і друге. Тому прихід на святе місце завжди би мав бути таким, е, такою поставою того, що людина би мала прийти і послухати, а що Бог тепер хоче їй сказати. Тобто десь її життя було не таким, щось було не так. І тому, щоб дати собі відповідь в тому житті, що є не так, що я, можливо, не чую, не бачу, потрібно прийти на святе місце. А це вже однозначно сповідь, причастя, це є молитва приватна навіть, можливо, спільна молитва. Це може бути спостеріганням пташки, яка там летить, до простої проповіді священника, до просто до дотикання якого чи гробу блаженного, чи самої хресної дороги. Тому е, людина має відчути цю потребу, що ми завжди шукаємо якоїсь сили, яка би нам допомогла. Власне, Страдч – це є Божа сила, яка допомагає, яка кріпить, яка допомагає в тому не тільки все, що я захотів, мені має бути, але відкриває мені зміст моєї віри.